Це особливе виховання патріотизму. І ми зосередили свою увагу на дуже гарній темі. Гарна ідея «Вільні люди» Романа Орлова, Геннадія Путинця і талановитої родини, спонсорів, які люблять Україну не тільки до глибини душі, а до глибини своєї кишені. Родина Васильченків.
В літературі дуже багато історичних фактів, історичних творів. Тому от така інтеграція, вона була досить доречною, я вважаю, і от такою плідною.
За все, робота корисна, доцільна і цікава тим, що вона у деталях описує шлях наших співвітчизників, людей, які живуть з нами в одній громаді, в одному місті, поряд з нами. Також ця робота, вона пов'язує три виміри, а саме початок Революції Гідності, початок російської агресії у 2014 році та початок повномасштабного вторгнення у 2022 році. І що є головним, це те, що у кожен із цих періодів знаходились люди, які знаходили в собі сили протистояти і показувати свою думку і думку народу.
Дякую Ромі, що він взявся за цю тему, що він її розкрив, цю тему. І дякувати Богу, якщо є такі молоді люди, юнаки, дівчата, які цікавляться цією темою, які розкривають цю тему, які беруться за це дослідження. Є майбутнє в Україні.